Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми продовжуємо говорити про закон 10449, який був підписаний президентом України Володимиром Зеленським і був опублікований в офіційних джерелах. Відтак, майже всі його положення наберуть чинності 18 травня 2024 року. І сьогодні ми більш детально зупинимось на питанні повісток, а саме, що нового запроваджено цим законом відносно повісток, яка форма повісток встановлена цим законом, які обов'язки є у працівників ТЦК при врученні цих повісток. І в кінці відео поговоримо про те, чи існує імовірність, що повістки будуть вручатись не тільки в письмовому вигляді під розпис особисто військовозобов'язаного, а ще і електронним шляхом на електронну пошту або в електронний кабінет військовозобов'язаного, а також на поштову адресу військовозобов'язаних. Отож, друзі, почнемо і почнемо з того, що з 18 травня 2024 року буде діяти вже закон 10449, і ним внесено зміни до статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема і щодо форми повісток. І з 18 травня повістки матимуть мати наступну форму. Зокрема, матиме міститись інформація щодо прізвища, ім'я та по батькові та дати народження того громадянина, якому вручається ця повістка. Крім того, найменування територіального центру комплектування, до якого викликається громадянин. Крім того, мета виклику до територіального центру комплектування, тобто в повістці обов'язково матиме зазначатись інформація, для чого викликається громадянин, чи він викликається для уточнення даних, чи для проходження медичного огляду при військово-лікарській комісії, або ж для мобілізації до Збройних сил України. Обов'язково така мета матиме зазначатись. Крім того, місце, день і час явки до територіального центру комплектування. Так само має міститись реєстраційний номер повістки, роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки до територіального центру комплектування в дату, яка зазначена в повістці. І, друзі, зосереджу увагу вас на тому, що обов'язково має міститись підпис або електронний цифровий підпис особи, уповноваженої територіальним центром комплектування, яка складала або формувала цю повістку. Чому я зосереджую вашу увагу, я поясню трошки пізніше. Зараз поговоримо про те, як вручатимуть працівники ТЦК і представники ТЦК повістки особисто, і під час вручення таких повісток працівники і представники територіальних центрів комплектування обов'язково повинні зазначити прізвище, ім'я по батькові, посаду свою і пред'явити відповідні службові посвідчення, видані територіальним центром комплектування. Якщо раніше це не було чітко зазначено в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і потрібно було в комунікації з представниками ТЦК спиратись і обґрунтовувати необхідність пред'явити документи ще додатковими нормативно-правовими актами, в тому числі постановами Кабінету міністрів України, то відтепер, точніше з 18 травня 2024 року, цей обов'язок він прямо передбачений законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Далі, друзі, законом встановлюються поважні причини неприбуття до територіального центру комплектування у дату, яка зазначена в повістці, і такими поважними причинами визнаються обставини, якщо вони підтверджені відповідними офіційними документами державних, комунальних установ, організацій. І тут потрібно зазначити, що такими поважними причинами визнаються, по-перше, це перешкоди стихійного характеру, хвороба громадянина, якого викликають до територіального центру комплектування, воєнні дії на відповідній території, якщо громадянин проживає на такій території або перебуває, є інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений територіальний центр комплектування у відповідно зазначену в повістці дату. І також поважними причинами неприбуття до ТЦК по повістці є смерть близьких родичів, це батьки, дружина, діти, рідні брати, сестри, дід, баба або близьких родичів його дружини. Відповідно, такі обставини вони обов'язково мають бути підтверджені відповідними офіційними документами, і про існування таких обставин обов'язково потрібно повідомити територіальний центр комплектування. Про це прямо зазначається в законі 10449, що потрібно не пізніше 3 діб від визначеної дати прибуття до ТЦК повідомити в будь-який спосіб територіальний центр комплектування і в подальшому прибути до територіального центру комплектування в строк, що не перевищує 7 календарних днів з моменту, коли такий чоловік зобов'язаний був явитись до територіального центру комплектування. І тут, звичайно, є декілька нюансів. Перший нюанс – це той, що достатньо багато людей вважали, що якщо повістка виписана на одну дату і в цю дату буде, наприклад, відкритий лікарняний, то в подальшому по повістці можна було б цій не з'являтись, тобто люди вважали, що така повістка вже втрачає силу. Однак це не так, і я і до цього це казав, і судова практика це підтверджувала, і зараз вже більш На законодавчому рівні визначено те, що в будь-якому разі, якщо чоловік не явився з будь-яких підстав, він зобов'язаний все одно в подальшому явитись до територіального центру комплектування по раніше виданій повістці. І, друзі, другий нюанс, який може викликати певні складнощі, це якщо людина перебуває дійсно в тій зоні бойових дій або стихійного лиха, і вона не може навіть прибути протягом більше ніж 7 днів відповідно з тої дати, яка зазначена в повістці, не з незалежачих від неї причин, тому що дійсно відбуваються бойові дії. Наприклад, людина може перебувати на тимчасово окупованій території, і відповідно все одно по цьому закону людина є такою, що фактично порушує закон і може бути притягнена до відповідальності адміністративної, хоча, знову ж таки, це питання, воно не залежить від її волі, да, і воно залежить від зовнішніх обставин. Тому, звичайно, подивимося, як це буде відбуватись на практиці і чи дійсно будуть працівники ТЦК, які отримувати будуть від таких людей повідомлення про неможливість прибуття, чи будуть вони достатньо лояльні до таких людей, які не можуть прибути в строк 7 календарних днів з дати, яка проставлена в відповідній повістці. Ну, друзі, відповідно, всі ми знаємо, що якщо по повістці не являтись до територіального центру комплектування, то це є підставою для того, щоб чоловіка притягли до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку, і ця відповідальність, вона є у вигляді штрафу до 3400 гривень за перше порушення і за повторне порушення протягом року до 5100 гривень. Тому тут поки що нічого не змінилось, але потрібно зазначити, що Верховною Радою розглядається законопроект, який вже прийнятий в першому читанні, і там штрафи за порушення правил військового обліку, в тому числі, вже будуть набагато більшими і набагато серйозніша відповідальність, теж у вигляді штрафу за неявку по повістці до територіального центру комплектування. Тому обов'язково будемо слідкувати за цим законопроектом, і коли він буде прийнятий, а я в цьому сумнівів не маю, то ми також його проаналізуємо. І, друзі, чому я акцентував вашу увагу на тому, що в повістці має міститись підпис або цифровий електронний підпис. Пам'ятаєте, багато депутатів казали про те, що ні, цим законопроектом 10449 не передбачається вручення електронних повісток на електронну пошту, в електронний кабінет або на поштову адресу. Все одно законом передбачено лише можливість вручати особисто повістки Потрібно зазначити, що цим самим законом передбачено і зобов'язано Кабінет міністрів України протягом місяця з моменту оприлюднення цього закону прийняти постанову про порядок мобілізації військовозобов'язаних під час дії воєнного стану, де буде в тому числі передбачено порядок оповіщення і вручення повісток громадянам, які є військовозобов'язані. І насправді, друзі, ми не розуміємо і не бачимо поки що проекту цієї постанови. І в цій постанові, зокрема, може, на мою думку, бути зазначено те, що повістки можуть вручатись не тільки особисто, а можуть вручатись і на електронну пошту або в кабінет військовозобов'язаного, електронний кабінет. Тому що, знову ж таки, повертаємось до статті 22 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в редакції, викладеній в законі 10449, де зазначається, що повістка може підписуватись електронним цифровим підписом. Це означає, що в принципі держава і уряд готуються до того, що повістки будуть вручатись в електронному форматі на електронну пошту або в електронний цифровий кабінет військовозобов'язаного. Я вважаю, що дійсно Кабінет міністрів України прийме цю постанову і зазначить про те, що такі повістки будуть вручатись в електронний кабінет, тому що, в принципі, логіка підказує, що в паперову повістку проставити електронний цифровий підпис не є можливим, відповідно, наслідки очевидні. Ну і звичайно, що ніхто з депутатів не хотів брати на себе відповідальність, не хотіли отримати пониження рейтингів перед майбутніми колись виборами. І всі функції і всі обов'язки, і всі наслідки негативні щодо введення повісток в електронному режимі вони перекинули на Кабінет міністрів України, який є більш гнучкими, скажімо так, і вони вже тоді зможуть на себе прийняти удар, негатив від людей стосовно того, що такі повістки зможуть вручатись в електронному режимі. Звичайно, як це буде відбуватись? Спочатку закон набере чинності 10449, потім у людей військовозобов'язаних буде обов'язок оновити свої дані протягом 2 місяців, да, до середини липня. І потрібно зазначити, що до уточнення даних входить в тому числі і вказання, по-перше, своєї електронної пошти, а по-друге, реальної адреси проживання. Ну і відповідно ще надане добровільне право для чоловіків та жінок військовозобов'язаних користуватися електронним кабінетом. Ну і звичайно, що як тільки військовозобов'язаний він зазначить свою електронну пошту, це буде офіційними даними для територіальних центрів комплектування, і я не бачу ніяких перепон для того, щоб Кабінет міністрів України прописав можливість ТЦК відправляти на електронну пошту такі повістки або на поштову адресу. І навіть якщо цю повістку ніхто не прочитає, то все одно така повістка буде отримана і вважатись так само державою отриманою військовозобов'язаним з подальшими відповідними наслідками для такого військовозобов'язаного явитись до територіального центру комплектування. Тому, друзі, для того, щоб зробити остаточні висновки щодо порядку вручення повісток, чекаємо постанову Кабінету міністрів України, яка буде розроблена протягом місяця і введена в дію, де буде вже чітко передбачено порядок вручення повісток. Ну і знову ж таки, я прогнозую, що там якраз і буде передбачено можливість вручення в електронному форматі повісток для військовозобов'язаних. На сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно вам було корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. До побачення.